Всім привіт! Я пропоную поговорити про композицію кадру. В композиції кадру я виділив 7 ключових пунктів. І кожен з них я покажу вам на прикладах власних робіт. Композиція – це об'єднання окремих елементів твору в єдине художнє ціле, елементами якої є освітленість, тональність, крупність кадру, ракурс, точка зйомки, контраст. Існує нескінченне число потенційно задовільних комбінацій композицій, але жодна з них не є єдино правильною. Хоча іноді може здатися, що одна краща за іншу. Композиція не єдиний, але один із найголовніших елементів будови візуальної історії. Важливо знати правила композиції, але й не менш важливо вміти їх порушувати. Одним із найголовніших пунктів будови кожної композиції є правило третин. Правило третин – це умовно ділимо кадр на три частини – вертикально та горизонтально. В результаті отримуємо своєрідну сітку, що ділить кадр, фотографію чи картину на декілька зон. Героя свого сюжету – дерево, людину, квітку, будівлю – також прийнято розташовувати на одній з чотирьох активних точок сітки третин. Використовуючи правило третин, можна зробити акцент в кадрі на важливих об'єктах. У цих точках об'єкти зйомки сприймаються більш комфортно, створюючи гармонію та рівновагу. Головне завдання будови будь-якої композиції – створити об'ємний простір. Наприклад, при компонуванні пейзажу об'єм досягаємо, коли створюємо багатоплановість – передній план, середній і дальній. Всі ці елементи в правильному розміщенні та гармонійному компонуванні здатні передати атмосферу і занурити глядача в історію. Наступним найбільш корисним і цікавим правилом після правила третин йде правило перспективи. Це також один із ключових елементів будови кожної композиції. Перспективи бувають дві – це лінійна перспектива та тональна перспектива. Почнемо з лінійної перспективи, і щоб сильно не заглиблюватись, нам потрібно знати дві речі. Паралельні лінії, що йдуть вдалину і вглиб від спостерігача, візуально сходяться один за одним, утворюючи точку сходу. Те, що розташоване ближче до глядача, сприймається їм як більший об'єкт. Як ми можемо використовувати всі ці висновки для будови лінійної перспективи кадру? Дуже просто. Все, що нам потрібно, це знайти лінії, що йдуть від нас вдаль і вглиб кадру. Це дає нам відчуття простору, створює зображення об'ємним. У реальності ці лінії паралельні один одному і не сходяться. Але через особливості нашого зору нам здається, що ці лінії прагнуть десь зійтись в одну точку. Лягає магія лінійної перспективи.
Другим видом перспективи є тональна. Вона характеризується зникненням чіткості і ясності обрисів предметів у міру їхнього видалення від очей спостерігача. При цьому дальній план характеризується зменшенням насиченості кольору. Колір втрачає свою яскравість, контрасти світлотіні пом'якшуються. Таким чином, глибина здається світлішою, ніж передній план, оскільки в атмосферному повітрі завжди присутні частинки пилу і води. Ті предмети, які знаходяться від нас далі, виглядають більш розмитими, більш світлими і менш контрастними. Особливо це помітно під час дощу або туману. Один із найефективніших прийомів будови композиції кадру є діагональна будова композиції кадру. Суть її дуже проста. Усі об'єкти зйомки ми розміщуємо по діагоналі кадру, наприклад, від лівого верхнього кута до правого нижнього, чи навпаки. Цей прийом гарний тим, що така композиція безперервно веде погляд глядача через весь кадр. Наш мозок звик читати зліва направо. Так само й ми оцінюємо і кадр. Тому смисловий центр краще розташовувати в правій частині кадру. Таким чином, погляд і об'єкт зйомки якби рухаються назустріч один одному. Пунктом будови композиції кадру є вибір точки зйомки. Точка зйомки прямим чином впливає на емоційне сприйняття кадру. Запам'ятаємо кілька простих правил. Для портрета найкраща точка на рівні очей. Для портрета в повний зріст на рівні поясу. Намагайтесь будувати кадр так, щоб лінія горизонту не поділяла кадр навпіл, інакше глядачеві буде складно сфокусувати увагу на об'єктах в кадрі. Тримайте камеру на рівні об'єкта зйомки, інакше ви ризикуєте отримати спотворені пропорції. Об'єкт, знятий зверху, здається менше, ніж є насправді. Так, знімаючи людину з верхньої точки, ви покажете її понуреною та знедоленою. Такий вибір ракурсу доречний, аби передати вашого героя у скрутному становищі, з яким він не може нічого вдіяти. В той же час зйомка з нижнього ракурсу робить героя більш мужнім, героїчним, надаючи йому могутнього вигляду. П'ятим пунктом будови кадру є його крупність. Автори часто використовують різні крупності кадру, аби привернути увагу глядача до різних деталей. Взагалі, в кінематографі існує 6 видів монтажних крупностей. Деталь підкреслює невелику область або деталь предмета, наприклад, очей. Дуже великий план на очі іноді називають італійським планом, який отримав свою назву від італійсько-західних фільмів Серджіо Леоне, який його популяризував.
Крупний план. Заповнює екран частини об'єкта, наприклад, обличчям людини. Емоції і реакції персонажа домінують в сцені. Такий план здатний передати тон переживання головного героя, розкрити його емоційний портрет. Перший середній план. Показує частину об'єкта зйомки більш докладно. Якщо цим планом знімається людина, то в кадрі вона буде від талії і вище. Це один із найпоширеніших планів у фільмах, оскільки він фокусується на персонажі, в той же час демонструючи деяке навколишнє середовище. Другий середній план. Проміжна відстань між загальним планом і першим середнім планом показує людину від колін і вище. Загальний план. Людина в кадрі в повний зріст. У кадрі персонаж знаходиться з голови до ніг. При цьому персонаж або об'єкт заповнює весь кадр. На такому плані емоційний стан героя переноситься у об'єкти навколо нього, утворюючи гармонійне поєднання людини і навколишнього середовища, доповнюючи один одного. Дальній план. Показує об'єкт повністю. Для людини це буде все тіло від голови до ніг. Персонаж знаходиться ближче в центрі уваги глядача, ніж на дуже далекому плані. Цей план часто визначає саме місце дії і місце нашого персонажа в ньому. Шостим пунктом будови композиції кадри є обрамлення. Використовуйте різні об'єкти, зокрема двері, вікна чи рослини, для створення більш глибокої композиції кадру, виставляючи їх на передній план. Таким чином ви зможете створити ваш кадр більш глибоким та насиченим до деталей. Плюс у вас з'явиться ефект підглядування чи якоїсь таємниці. Сьомим пунктом будови композиції кадру є правило рівноваги та симетрії. Якщо в одній частині кадру у вас сконцентровано багато сюжету важливих об'єктів, вам потрібно на протилежній частині знайти щось схоже за змістом та рівноважити ту частину, яка більш порожня. На правилі рівноваги побудовані симетричні сюжети. Симетрія завжди приємна оку. Часто композиція пейзажу і архітектури будується на симетричних деталях чи об'єктах. Ну що ж, ми познайомилися з основними принципами будови композиції кадру, завдяки яким ви зможете гарно втілювати будь-які свої творчі задуми. Дякую вам за увагу!